Ми у Кабалі вчимо, що головне – це наша робота всередині, тобто,
שאני בזה מתקן את
що в цьому я
הפנימיות שלי, את היחס שלי, רצון.
виправляв себе, свою внутрішню частину, своє ставлення, своє бажання.
ולא חשוב לי, אני לא אשב לבד, או יהיה בעיניי.
Мені не важливо, чи зав'язую собі очі, чи сижу наодинці, чи знаходжуся серед людей.
מה הוא אומר? האדם צריך לבדוק את עצמו.
Головне, що він каже, людина має завжди перевіряти себе, чи являється її Тора та робота, чи не спускаються вони глибини безодні, оскільки міра величі людини вимірюється мірою злиття із Творцем, тобто мірою анулювання перед Творцем.
אם תורה לא יורדים לעמוד, כי מידת גדלותו נמדדת בשיעור הדבקות בהשם. היינו, היינו, שאהבה לא בטל, אלא שהוא רוצה לבטל.
Тобто любов до себе не має для нього значення, а він бажає абсолютно анулювати свою індивідуальність.
כן, עצמאי.
Тому перевіряють,
כלפי כל אני יכול לבדוק את עצמי. אני נמצא בין האנשים,
які ознаки. Щодо Творця я не можу себе перевірити, я знаходжуся серед людей.
איך אני יכול לבדוק האם אני נמצא במגמה נכונה?
Як я можу перевірити себе щодо них? Чи знаходжуся я у правильному положенні? Адже той, хто працює заради отримання, така міра його роботи і така міра величі його его.
אז מבחינת יש בעצמו.
І він стає тоді об'єктом самостійної влади, і йому важко тоді анулюватися перед Творцем.
קשה לו אז להתבטל להשם. מי שמתחיל להיות נעשה יותר גבוה, יותר מבין, יותר נעשה מכולם,
Якщо відчуває, що стає вище, більш розуміючим, більш високим, ніж інші,
לא בדרך נכונה, רוחנית. מה שאם כן, כשאדם ראשי,
напевно, означає, що він не спрямований на духовний шлях. В той же момент, коли людина працює заради віддачі і коли завершує свою роботу, тобто виправила всю властивість отримання заради себе із того, що є від кореня душі, тоді йому вже більше немає чого робити у світі, тобто в цьому світі, де він бачить інших, адже щодо людей все він завершив своє виправлення.
היינו, קבלה לעצמו, ממה שהיה לו אז אין כבר מה לעשות בעולם, בעולם הזה רואה אחרים, כי כלפי האנשים, זהו, הבירור שלו, כן? שרק חדש,
Виходить, що лише в цій точці
שצריך להיות כל ריכוז מחשבה
має бути сконцентрована вся концентрація думки на цій властивості, на тому, що щодо інших він відчуває, що анулює себе.
הוא מרגיש שמבטל את עצמו. הוא השתמש בעולם בכל מה שהיה, זאת אומרת, לא נעשה עלייה יותר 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 מכולם, ההפך, כמה שהוא עוד,
І тоді йому немає чого робити в світі, і він використовує світ у всьому, що лише можливо. І не стає підйом все більше і більше над усіма, а навпаки, все менше і менше, ніж інші.
זה לא במילים, זה הרגשה,
І це не словами, не на словах, це у відчуттях, у внутрішньому підході, що так бажається йому і так виходить в нього.
הרגשה פנימית והזמן לזה, אם אדם באמת, הוא יכול לראות מבחינת
І так виходить, що якщо людина йде шляхом істини, може побачити, якщо
מבחינת ירידה.
він спускається і підбурює.
הוא רואה את עצמו.
Тобто вся робота будується на його підйомі і падінні.
האדם אז פשוט כך, כך הוא מרגיש.
Так він бачить себе, і людина тоді відчуває себе і підіймається, тоді звинувачує, тобто відчуває себе в стані підйому і звинувачує інших.
אז הוא הולך ומקטרג, שמרגיש את עצמו מקטרג על אחרים. אם הוא נמצא ביורד ומסית,
Тобто, якщо він знаходиться у стані спускається і підбурює, то у нього є претензії, є критика,
יש לו טענות וביקורת על כולם. מה שאין מישהו טהרה, אינו יכול לקטרג על אחרים.
і в той час, коли йде шляхом чистоти, не може звинувачувати інших.
אין לו בכלל לזה שום גישה. ואם יש,
У нього взагалі немає до цього жодного підходу.
הוא מקטרג על עצמו.
А якщо є, то завжди звинувачує себе.
לא מרוצה לעצמו, לא מעריך את עצמו,
Тому він не задоволений собою, він не цінує себе, він також <clears throat> не бачить істини, де він знаходиться.
כן, לא רואה את האמת, נמצא, עשיתי משהו, נראה כל פעם אני
Чи я зробив щось, чи ні, і здається, що нічого.
אפס,
Кожного разу я знаходжуся нижче за всіх, нуль, неуспішний, таке інше.
זה מה שאומר. מי שעובד על עצמו, טהרה,
Це те, що він каже. В той же час той, хто йде шляхом чистоти,
מי שעובד על טהרה, אינו יכול לקטרג על אחרים, הוא תמיד מקטרג על עצמו.
той, хто йде шляхом чистоти, не може звинувачувати інших, він завжди звинувачує себе.
יותר טובה.
Але інших він бачить на кращому щабелі, ніж він відчуває себе.
מה שמרגיש, זה בעצם ההבחנה כזאת די פשוטה שאפשר להבין, היא לא דורשת שכל, לא רגש מיוחד.
Це, власне, проста перевірка, котру можна зрозуміти, вона не вимагає ні розуму, ні відчуттів особливих. Це зрозуміло. Так ми перевіряємо себе.